Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, з якої кімнати починається наша група? Що ви робите в цій кімнаті? А що знаходиться в цій кімнаті? Які ще приміщення є в нашій групі? Це групова кімната. А що знаходиться в груповій кімнаті? Як називається кімната, в якій діти відпочивають? Що знаходиться в цій кімнаті? Як називається приміщення, в якому ми вмиваємось та миємо руки? Які предмети знаходяться у вбиральні? Молодці, малята! А тепер я пропоную вам облаштувати з лего-конструктора або будівельного матеріалу групу нашого дитячого садочка. Коли все буде готове, обіграйте споруду. Ви можете бути вихователем дитячого садка, а ваші іграшки дітками. Нехай вони завітають до садочка, а ви зустріньте їх та не забудьте привітатися. До побачення, малята! Цікавої вам гри!